Іди просто подивись, просто йди глянь.
Споювали до непритомності та накачували наркотиками. У Києві поліція затримала групу молодиків, які влаштовували так звані п'яні вечірки. На цих тусовках юнаки пригощали своїх гостей препаратом «Ксанакс», транквілізатором заспокійливим. У взаємодії з алкоголем він може призвести до втрати свідомості.
Чуєш, а от мені просто для себе цікаво, Ксанакс, він виходить як? Типа, ти його випиваєш як таблетку чи як?
Юнаки знімали на телефон непритомних дівчат, показували їхні оголені тіла, сміялися над волоссям в інтимній зоні. І йшли далі, фізично глумилися. На одному із роликів гвалтували руками. Як заявив один із організаторів цих вечірок, таким чином хотів показати, що чи не кожна жінка – шльондра.
І просто уявіть, пацани, от в когось з вас буде така дівчина. В мене в голові не вкладається.
Усі ці ролики вони публікували у соцмережах. Це помітила громадськість, журналісти та громадські діячі. Й справі надали розголосу. Однак горе-блогери до останнього були переконані, їх покарання омине.
Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде, максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да?
Та правоохоронці знайшли їх. Двом повідомили про підозру за розповсюдження порнографічних матеріалів. Розслідувати зґвалтування полісмени не можуть. Немає заяв від потерпілих. Іншим шістьом фігурантам вручили повістки до військкоматів.
Правоохоронці встановили, що організаторами огидних розваг та авторами принизливих відео є двоє товаришів, які й поширювали порно в Telegram-каналі та Instagram. В ході обшуків у зловмисників вилучили речі для створення порноконтенту, мобільні телефони, готівку. Двох організаторів безчинства затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Психологиня Наталія Чорна каже, поведінка зловмисників зумовлена низкою факторів. Один з них – це попередній досвід. Ймовірно, раніше вони самі зазнали знущань з боку матері, бабусі або дівчини. Інший момент – це внутрішній страх. Тому вони й принижують слабших, щоб показати свою силу.
Люди в стані страху, вони хочуть спрямувати якби свою агресію на інших людей. Якийсь такий вияв агресії, вияв насильницьких дій саме по відношенню до жінки, якби тут в даній конкретній ситуації він якби спрямований через форму приниження. І якщо людину десь раніше принижували, десь її притісняли, вона має бажання цю свою всю агресію спрямувати на іншу людину більш слабшу.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.